Усім привіт! Мене звати Власенко Наталія, я ведичний астролог, і сьогодні я буду робити для вас астропрогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні ми розглянемо три повітряні знаки зодіаку. Це Близнюки, це Терези і це Водолій. Почнемо ми з близнюків. Нагадаю, що я ведичний астролог і треба дивитися по висхідному знаку саме у ведичній астрології. А якщо ви його не знаєте, ви можете побудувати натальну карту у ведичній астрології на сайті Астроексперт або Ведикхоро, або ж написати своє дату, точний час і місце народження в коментарях, і я напишу вам, по яким знакам зодіаку вам треба дивитися. І так, близнюки. Близнюки у дві тисячі двадцять четвертому році отримують у нас отаку транзитну карту з планет, які у нас стоять у знаках більше, ніж рік. Юпітер у нас стоїть у одинадцятому будинку гороскопу з травня дві тисячі двадцять четвертого, двадцять третього, вибачте, до травня двадцять четвертого року. Він стоїть отут, у секторі успіху, додаткових доходів, соціальних мереж, розширення. Тому близнюки у нас можуть протягом двадцять третього і першої половини двадцять четвертого року розширюватись у доходах, у соціальних мережах, може з'явитися якийсь новий блог, або ви у своєму блогу здобуте, здобудете розширення, можливо, ви почнете навчатися, консультувати, навчатися, навчати, консультувати, можливо, ви захочете більше, як знаєте, управляти якимось процесами, можливо, ви будете виступати в ролі організатора якоїсь діяльності, відкрити свою власну справу, свій бізнес, будете здобувати, в принципі, якийсь такий успіх, ну, по вашим саме міркам, ну, в якійсь вашій сфері. Якщо ви хочете займатися якимись соціальними мережами, щось у мережах продавати, або, можливо, навчатися, там ес ем ем, таргет, це дуже класний час з точки зору Юпітера у одинадцятому будинку. Також Юпітер може давати вам розширення контактів, він може давати вам збільшення друзів, він може давати вам нових друзів, але у декого з близнюків навпаки можуть друзі якісь з життя вашого піти. Але натомість з'являться інші люди, з якими ви будете спілкуватися. Але це в більшості така широка аудиторія. Потім з травня місяця до травня дві тисячі двадцять п'ятого року Юпітер буде заходити у дванадцятий будинок. Як правило, це говорить про те, що ви, близнюки, будете у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року більше витрачати. Тобто зараз у вас такий успіх, ви на коні, а потім у вас буде така, ну, як відчуття самотності, відчуття втрати енергії, ви будете витрачати більше або власного ресурсу, або фінансів, або це буде якась масштабна крупна покупка для вас. Ви можете купити будинок, ви можете купити машину, ви можете купити собі новий айфон, який вийде. Тобто це буде щось таке масштабне, ну, для вас дороге.
Юпітер у дванадцятому будинку може піднімати такі духовні теми, духовні питання. Ви можете захотіти на... займатися йогою, йти до психолога, копатися там щось в собі, вивчати. І це буде, в принципі, класно. Юпітер – це планета така добра, він, вона дає нам захист. Дуже класно, якщо ви будете займатися благодійністю, саме коли Юпітер зайде у дванадцятий будинок гороскопу. Чим більше ви будете віддавати, тим більше ви будете отримувати. Раху для вас заходить у десятий будинок самореалізації, а Кету у четвертий будинок нашого дому, батьківщини, внутрішнього стану і почуття щастя. Кету може давати питання з мамою. Це можуть бути різні питання. Як правило, це йде віддалення від мами по якихось причинах, можливо, якесь, якісь важливі питання в житті мами. Це може бути оформлення чогось, це може бути здоров'я мами, саме в яке ви якось вовлікаєтесь. Кету може давати, може піднімати питання дому, де ви живете, ви можете захотіти пофарбувати а, стіни, ви можете захотіти переїхати, ви можете захотіти щось переставити, щось змінити, а знову ж таки від чогось відмовитись вдома, щось викинути. І це класний час, до речі, для цього, і викинути щось з дому, те, що вам взагалі не потрібно. Кету може піднімати вашу внутрішню тривожність, тобто зараз у вас може бути таке відчуття закритості, відчуття самотності, ви можете переживати через щось, у вас може бути, ну, от такий стан, знаєте, перманентної тривоги, перманентного переживання. В принципі, для всіх українців це зараз актуально, але от у близнюків це буде якось по-особливому. Ви будете більше, знаєте, в собі копатися, ви будете більше, більш закриті в цьому році. А Кету може піднімати бажання піти до психолога, пропрацювати якісь питання з мамою. Кету, знову ж таки, стоїть у домі, який відповідає не тільки за дім, де ми живемо, але й за транспортні засоби. Тобто ви можете, може, захочете навчатися водінню, це також буде актуально зараз. Кету більше говорить про те, що ви можете більше комп'ютерами якимось займатися, можливо, на дому будете працювати. Раху – це планета розширення, планета амбіцій, і у десятому будинку це, в принципі, класна позиція, тому що зараз у вас час змінювати вашу роботу. Щось в роботі у вас найближчий рік, півтора буде точно змінено. Нова посада, нова, нова робота, нові перспективи, звільнення. Ну, але, до речі, зазвичай це хороше звільнення. Але Раху – це планета незадоволення, тому ви можете бути, навіть якщо ви не звільняєтесь і у вас нічого не виходить взагалі, то ви будете відчувати це незадоволення. Вам може здаватися, що ви десь не на своєму місці, що ви щось не те робите. Якщо ви будете відчувати оце незадоволення, скоріш за все, вам треба, ну, Можливо, дійсно щось змінити, можливо, якусь нову роботу або якесь нове хобі, ну щось у вашому житті треба змінити. Раху буде давати зміну соціального статусу. Це не тільки в роботі, це може бути і у стосунках, і у будь-якій взагалі сфері. Раху піднімає теми нашої, нашого відчуття, що я на своєму місці. Ну, знаєте, от в роботі буде таке, чи на своєму ви місці, чи ні. І от Раху, якщо ви не на своєму місці, він підніме оце у вас і, скоріш за все, буде виштовхувати вас в якусь нову діяльність. Якщо ви плануєте, не плануєте, точніше, змінювати свою роботу, залишатися на своїй роботі, і у вас все буде добре, все буде класно, а Раху може, в принципі, давати, знаєте, проблемки такі на роботі, типу там з начальством, наприклад, або з людьми, з якими там, з колегами, з якими ви просто, до речі, до цього спілкувалися, а потім там почали якось віддалятися. Раху – це планета таких американських гірок, тому може бути то густо, то пусто, то добре, то не дуже, саме у вашій роботі. Але зміна в роботі – це для вас, в принципі, дуже класно і дуже актуально. Сатурн у дев'ятому будинку піднімає теми навчання, закордонних справ. Можливо, ви будете якось більше подорожувати, або ви повернетесь додому, до речі, що Кету може давати, якщо ви раптом за кордоном можете повернутися на батьківщину. Сатурн буде давати якісь юридичні питання, щось будете вирішувати, причому це може бути щось неочікуване таке, ви думали, що все, все нормально, все, все класно, а підніметься якесь питання, що вам треба, наприклад, піти до, до юриста або до нотаріуса, можуть бути такі моменти. Сатурн може давати віддалення з батьком або якісь проблеми у батька в житті. Це не для всіх, знову ж таки, буде актуально. Це може бути не тільки батько, це може бути проблема з начальником, з авторитетом. Тобто, наприклад, проблема з начальником, Раху нас виштовхує. І значить, ви йдете в якусь нову спеціальність і щось в собі новеньке розвиваєте. Сатурн може давати нам якісь вирішення якихось питань по типу візи, закордонний паспорт, ну якесь таке оформлення чогось, що пов'язане з закордоном. Може бути віддалення з тими людьми, хто від вас далеко. Ну, тобто, не тільки таке фізичне, але і більш внутрішнє віддалення це може бути. Ось, близнюки, для вас, в принципі, як я це бачу, у вас дві тисячі двадцять четвертий рік, в принципі, непоганий. Якщо ви йдете за своїм призначенням, призначенням, якщо ви змінюєте свою, можливо, роботу, щось у своїй роботі ви маєте змінити, хоча б там переставити щось місцями на робочому столі, хоча б це мінімально, що ви можете зробити. Якщо ви навчаєтесь, якщо ви здобуваєте паралельно якусь професію, для вас це актуально, актуально оформлення, можливо, себе на роботі або себе там як ФОПу, ну, щось типу такого. Сатурн може давати проблеми з татом або з авторитетними для вас людьми. Інколи Сатурн дає, як знаєте, не прям проблеми, але у тата в житті щось відбувається, причому це може бути щось таке серйозне по Сатурну, можливо, у тата буде якась там нова робота.
Терези. Для терезів, якщо ви терези, у вас тут має бути сімка. Для терезів у нас активні ось такі будинки. Сатурн у нас стоїть у п'ятому будинку гороскопу. Він там, в принципі, стоїть вже давно. Сатурн з січня дві тисячі двадцять третього року там стоїть. І зараз він буде давати там якісь плоди. Він може давати завершення якихось процесів, творчих, креативних процесів, які до цього ви, можливо, починали. Сатурн може давати бажання народити дитину, може бажання давати вже скоріше вийти з декрету, можуть підніматися такі, знаєте, внутрішні незадоволення тим станом. Наприклад, якщо ви дійсно мама в декреті, який у вас є, і ви хочете просто вже піти, для вас це тяжко, для вас там, наприклад, піклування за дитину – це рутина, це напряг, Сатурн може таке давати, він може давати такий внутрішній, ну, як знаєте, меланхолічний такий стан, що стосується дитини, що стосується відповідальності за цю дитину. Якщо це не дитина, то це може бути ваш творчий проєкт, ваш креативний проєкт, який ви самі собі придумали, зробили, тому що п'ятий будинок – це те, що ми залишаємо після себе. Це може бути авторський проєкт якийсь, це може бути книга, медитація, методичка, це може бути будь-що. П'ятий будинок також у нас стосується романтики, тому тут з романтикою можуть бути якісь проблемки, тому що Сатурн, він буде давати таку, знаєте, як холодність або перевірки, перевірки на серйозність. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, якихось серйозних відносин, скоріш за все, Сатурн саме ем, їх не буде давати, тобто він буде давати вам перевірки, а чи дійсно ця ваша там романтика, закоханість, воно дійсно вам потрібно, це дійсно для вас так і є. Для Терезів дві тисячі двадцять четвертий рік може приносити якісь стосунки, в принципі, як це робив і двадцять третій рік, тому що ще Юпітер знаходиться у першій половині року у сьомому будинку, і він дає розширення сектору стосунків. Тобто у вас можуть з'являтися нові партнери, бізнес-партнери, клієнти, ви можете як розширюватись у секторі стосунків. Тобто це не обов'язково прям відносини з партнером, це може бути, наприклад, ви консультант і до вас більше приходить людей на ваші консультації. Або ви бізнесмен і до вас більше людей приходить там стосовно вашого бізнесу, наприклад, там у ваше кафе. Тобто це більш такі моменти можуть бути. Також Юпітер у сьомому будинку може давати ситуації вирішення якихось юридичних питань, тому що це така ось у нас планета. Далі він буде переходити у восьмий будинок трансформації, він буде давати тут нам захист, він буде давати нам вирішення питань фінансів нашого партнера або бізнес-партнера, партнера, або нашого чоловіка. Юпітер буде давати зміни у стосунках з батьками вашого чоловіка або вашої жінки.
по різним причинам або зміни у них, може піднімати фінансові питання, тобто ви можете на щось відкладати в цей час, або навпаки, у вас може бути таке, що, знаєте, вам ту відкладену суму, яка у вас була, вам треба буде її витратити. Юпітер може піднімати якісь хвороби по типу там щось пов'язане з жовчним, наприклад, з печінкою може давати. Тому в цих, в цих секторах вам треба бути обережніше, тому що Раху у домі здоров'я, Кету у дванадцятому, це взагалі для вас такий рік, який може підривати трошечки ваше здоров'я. Тому от Терезам вам треба бути максимально обережніше, наскільки це можливо. Якщо зараз вже є якісь проблеми, вам не треба сидіти, там чекати, що воно само пройде, не треба. Бо транзит Раху у шостому будинку, він може давати, ну, знаєте, хвороба за хворобою, хвороба за хворобою. І от це може бути ваша хвороба, умовно хвороба, це може бути якась проблема. До речі, це не обов'язково можуть бути хвороби, це можуть бути просто якісь проблеми, які на вас навалюються, а ви постійно в них варите. Це може бути ваші, можуть бути проблеми вашого чоловіка, його сім'ї, можуть бути проблеми і дитини, наприклад, що ви постійно там вирішуєте її проблеми. Раху може давати вам зміну в роботі, зміну у вашій повсякденній діяльності, тобто, наприклад, ви там вставали на роботу в вісім ранку, тепер ви будете вставати там в шість ранку, або зміните роботу і будете вставати в десять ранку, або там тоді, коли захочете. Раху може сприяти тому, щоб ви працювали на себе, щоб ви відкривали свої власні якісь проекти. Також Раху може допомагати нам справлятися з проблемами. Тобто проблеми будуть, але Раху нам допомагає. Раху дає нам амбіцію служити іншим, іншим, тобто допомагати іншим. Якщо у вас є ваші домашні тварини, ви можете захотіти ще, наприклад, або у ваших тварин щось може відбутися. Вони можуть захворіти, наприклад, і ви можете там, прям, знаєте, переживати за це і якось вкладати туди свою енергію. Кету у дванадцятому будинку буде все ж таки вас трошечки закривати від інших, він буде давати вам таке трошечки відчуття самотності, це може бути, тому що а, Кету сам по собі така закрита планета, аскетична планета, яка дуже любить там умовно посидіти на самоті, а дванадцятий будинок він ще нам про це говорить. дванадцятий будинок у нас ще пов'язаний з закордонними справами, він ще пов'язаний з лікарнями, тобто прям коли ми лежимо в лікарні, і по раху, так знову ж таки, так, якщо ми компонуємо все, що я кажу, це може бути ситуація дійсно, де ви як, ну, трошечки лежите в лікарні. Але, знову ж таки, це буде не для всіх. Раху може, знову повернусь до нього, збивати вам темп життя, збивати вам ритм життя. Він може його, знаєте, робити більш пластичним, ну, в якомусь сенсі цього слова. Він може давати те, що, ну, таку, знаєте, необов'язковість. Коли ми хочемо, щоб все було там чітко, ну, так, скоріш за все, не буде. Це такий, знаєте, більш як <laughs> у вас такий творчий рік, творчий процес буде. І кету, повернусь до кету, він може давати таку фонову, ну, фонове, як знаєте, переживання якоїсь втрати, або це як відчуття відірваності, відчуття самотності. Це може бути. Тобто для Терезів, в принципі, рік доволі непоганий, він в більшості вас концентрує на темах відносин, на темах вашого власного здоров'я. Обов'язково зверніть на це увагу. Якщо ви плануєте якісь операції або якісь зміни в собі, ви можете це робити. В принципі, якщо хочете. Якщо ви хочете другу дитинку, ви можете народити другу дитинку, ну, і першу, в принципі, можна, якщо хочете. І е, звертайте увагу на те, що Сатурн у п'ятому будинку буде трошечки підморожувати романтичні стосунки, і не очікуйте, що там, умовно, ваш партнер буде там дарувати вам постійно квіти, він все ж таки може бути таким більш скупим на емоції. От, типу такого може бути. Водолій. Водолій у нас це для вас рік максимальних трансформацій. Для Водолія дві тисячі двадцять четвертий рік дасть крутий поворот. Ви будете якось фізично змінюватись, внутрішньо змінюватись, ваш простір буде змінюватись, ваші цілі будуть змінюватись. Можливо, ви захочете, ну, знову ж таки, там, зробити операцію, щось в собі змінити, можливо, ви захочете пострункішати, можливо, ви захочете зайнятися своїм здоров'ям. І це буде, ну, дуже правильно, насправді, якщо ви будете займатися своїм фізичним тілом. Тому що Сатурн, коли він буде ходити зараз у двадцять четвертому році по останніх градусах Водолія, це може бути для вас дуже великий напряг. До цього він, в принципі, і двадцять третій рік там стояв. Стояв собі спокійно, він е, робив з вас так, таких більш серйозніших людей, він намагався вам зробити якісь рамки, він намагався вам дати більше роботи, е, зовнішньої роботи і внутрішньої роботи. Він намагався вас зробити більш старше, більш серйозніше. І зараз, у двадцять четвертому році, це буде зовсім інша історія. Тобто він все ще продовжує оці всі свої теми, але зараз це вже потребує виходу на якийсь новий рівень, потребує трансформації. Це рік умовної смерті, якщо що, тому що всі ми з України, зараз всі водолії будуть лякатися. Це рік, коли ви маєте от щось в собі настільки змінити, щоб далі вам було простіше і легше жити. Е, можливо, ви хочете звільнитися з роботи, яка вам не подобається. Можливо, е, ви давно хочете піти в спортзал, але, але ніколи не йшли. Можливо, ви хочете почати якийсь новий проект. Е, можливо, ви хочете змінити щось у своїх стосунках. Неважливо, що ви хочете змінити, але краще робити це самим. Тому що якщо ви самі собі не зробите оці рамки, що ви хочете змінити, Сатурн сам вирішить за вас і буде вам робити не дуже приємно, скоріш за все. Також для вас весна буде таким поворотним етапом, скоріш за все, десь ну, приблизно квітень, травень, ну, плюс-мінус, можливо, і березень. І щось у вас там плюс-мінус буде змінено. У вашому тілі, у вашому світогляді, у вашому здоров'ї, у вашому статусі ви будете от прям, ну, ви відчуєте, у кожного це просто буде по-своєму. Далі у нас Раху стоїть у другому будинку, а Кету стоїть у восьмому. Кету у восьмому будинку, в принципі, це класна позиція для тих людей, які там, наприклад, вивчають езотеричні якісь напрями, астрологію, нумерологію, таро. Кету може піднімати оці моменти, оці питання, водолії можуть захотіти там навчатися якимось таким спеціальностям. Кету може давати страхи, багато страхів зараз будуть підніматися у водолія. Сатурн також про це нам говорить, і ці страхи у деяких водоліїв, вони справдяться. Тому тут от прям водолійчики для вас треба бути максимально на стрьомі, можна так сказати, щоб не було ніяких проблем, краще самим зробити собі оцю трансформацію, але обрати ту сферу, де вона у вас давно була, як знаєте, ну як в мінусі, і ви відчували, що вона вам не до вподоби. От ту сферу зараз треба трансформувати. Кету не тільки піднімає страхи, він ще і додає нам такої трансформаційної діяльності. Тобто ми можемо допомагати іншим змінюватись, ми можемо в собі щось змінювати, ми можемо змінювати світ зараз. Кету він дає відчуття таке самотності, але не в принципі, тобто він більш, як знаєте, восьмий будинок – це сфера ресурсів інших людей. Тобто там водолій може підпитуватись ресурсами інших людей. Це фінансові ресурси, це матеріальні, моральні ресурси. Водолій може підвампірювати у інших людей або ем, чекати підтримки просто, ну, моральної, так, від інших людей. Е, і це, ну, як знаєте, тут від случая до случаю, у когось вона буде, у когось її не буде. Раху у другому будинку буде давати нам розширення у секторі фінансів. Тобто амбіції тут будуть дуже великі. Хтось з водоліїв не у фінансах буде розширюватись, хтось буде, наприклад, займатися своїм харчуванням.
Пострункішати, поповнішати, змінити тип харчування, частіше, наприклад, їсти якийсь фастфуд, бо ритм життя буде, наприклад, дуже швидкий, бо Раху він у нас відповідає за фастфуд. Хтось з водоліїв буде, наприклад, приймати якісь пігулки, буде лікуватися, тому що Раху – це також хімія, а другий будинок у нас відповідає за рот, і це також може бути. В принципі, якщо ми не дивимося на ці речі, це рік прориву у фінансовому секторі. У вас може бути підвищення зарплатні, у вас можуть бути додаткові доходи, особливо якщо ці доходи стосуються якоїсь творчості, якогось такого нестандартного підходу, можливо, роботи через інтернет, через соціальні мережі. Раху буде давати зміни у секторі батьківської родини, у них буде щось змінюватись, матеріальний ваш план буде змінюватись, тобто можуть дійсно прийти такі великі гроші, і ви прям купите, ну, умовно, там машину собі купите, або велосипед може собі купите. Раху може давати таку ілюзію стосовно того, що от я отримую більше, якщо, наприклад, у щось вкладусь. Тому тут вам треба бути обережніше, не ризикувати лишній раз з грошима, тому що інколи Раху програється як ну, оця втрата, коли ми поставили все на, на нолік і програли. Тому тут в фінансовому плані дивіться по ситуації, коли треба щось там вкладати і витрачати, тоді треба, якщо ні, то ні. Юпітер у третьому будинку до травня місяця буде стояти, і він, в принципі, дає нам такий, такий момент, що от ніби е, і цілі є. Юпітер дає зміну цілей, зміну направлення. Людина може е, подивитися на себе з іншого боку і вибрати для себе якийсь новий орієнтир. Але Юпітер – це дуже така добра планета, тому він не завжди дає нам бажання щось робити. Точніше, бажання є, але сила і мотивація його може бути трошечки замало. Але поки він стоїть там в Овні, ну, в принципі, це ще плюс-мінус нормально. Якщо ви зараз поставите для себе якусь нову ціль, більш перспективну, можливо, і будете до неї йти. Юпітер міг давати вам нове хобі, він міг давати вам більше поїздок в двадцять третьому році і зараз, в першій половині двадцять четвертого року. Це якісь короткі поїздки такі, туди-сюди, ну, більше, ніж було, наприклад, до цього. Юпітер міг давати вам зміни у близькому оточенні, саме у сім'ї, ну, наприклад, у близьких а, стосунках, там, в принципі, з якимись родичами міг давати зміни. А, міг давати якісь моменти, що пов'язані зі а, нашими цілями, тобто цілі могли бути розмиті. У деяких людей вони розмиті, у деяких ні. А, хтось Хтось з водоліїв, у кого там Юпітер стоїть, відчує оцей прилив, прилив енергії, прилив сил для того, щоб йти далі.
Юпітер давав нам питання з братами та сестрами. У їх житті могли бути якісь суттєві зміни. Наприклад, там брат знайшов собі дружину, брат, а, не знаю, ну, в принципі, там пішов на нову роботу, по-різному це може програватися. Далі Юпітер буде переходити з травня двадцять четвертого по травень двадцять п'ятого у сектор четвертого будинку. І у вас може розширитись ваша, ваше житло, де ви живете, ви можете переїхати, ви можете зробити ремонт, у вас може з'явитися нова машина, краща машина, або щось там, не знаю, підкрасити захочете машину, здобути нові права. Якщо, наприклад, у вас прав нема, ви можете захотіти навчатися саме водійству. Юпітер може давати навчання, причому навчання саме таке, от як вдома ви постійно сидите, ну, умовно кажучи, і навчаєтесь. Юпітер піднімає питання, що стосується мами і її життя, щось може бути у неї, що і на вас якось повпливає. Юпітер дає нам відчуття щастя. Тобто, в незалежності від того, як Сатурн буде нас трошечки тріпати в Водолії, Юпітер буде давати нам оце відчуття, що все класно. Не дивлячись на те, що, ну, наче зовні все не дуже, всередині у нас буде відчуття наповненості. Вдом ніби повна чаша, все є, все класно, і те, що нас трошечки там мотиляє десь, то нічого страшного в цьому нема. Нехай буде. Ось, тому що двадцять четвертий рік дійсно це прям такий рік водолія, можна так сказати, і ви будете рости, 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 рости і у фінансовому плані, і у, можливо, знову ж таки, це може бути фінансовий план виріс, і ви там купили машину, і ви там переїхали в якусь там більш кращу квартиру. Це може бути і так, і так, і так. Ось тому такий у вас двадцять четвертий рік трансформаційний. Робіть ставку на себе, змінюйтесь, не бійтесь іти в свої страхи, не бійтеся розширятися і змінювати щось у своїх доходах. Можливо, знову ж таки, це як іде і в якомусь сенсі зміна роботи. І не бійтесь розширятися у своєму внутрішньому стані, займатися, можливо, якимись психологічними практиками, займатися пробаченням мами, робити ремонти, купляти щось таке вагоме для вас, і все буде добре у дві тисячі двадцять четвертому році.